Вітаю, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, а саме до гармашів цієї бригади. Хлопці працюють на трофейному гіацинті.
В наших руках ця зброя працює прекрасно. Характеристики даної зброї: відстань польоту снаряду двадцять вісім чотириста на повному заряді. Ми стріляємо залежно від цілі і на повному заряді, і на уменшеному заряді.
Угу. Ну це така зброя контрбатарейна, тобто більше по артилерії ворожі працюють, ніж там по піхоті чи по бліндажам, чи по всьому прилітає.
Дана самохідна артилерійська установка працює, ну, в більшості як контрбатарейна, для контрбатарейної боротьби, але вона є для ураження живої техніки, живої сили противника, для ураження споруд, будівель, бліндажів, все, що є, що нам заважає йти вперед.
Ну, це ще Часів-Ярський напрямок, і от зараз, враховуючи події на Курщині, чи помітили, можливо, зменшення ворожої артилерії, там контрбатарейної боротьби, дронів, якось, чи перекидають вони на інший напрямок?
Вони постійно лізуть, стараються перетнути водоканал, який є на Часовому Ярі. Ну, їхні всі зусилля марні. Ми відбиваємо всі атаки. Як десь тільки вони появляються, зразу ми наводимося і знищуємо ворога.
Ну, це така рідкісний птах, я так розумію, оця е, гіацинт у вас, я маю на увазі саме на самохідний, тобто він на гусеницях. Таких в українській армії небагато.
Ну, у нас такі в українській армії практично то всі трофейні.
А тут у вас е, екіпаж п'ять людей, там всередині, я так розумію.
Повний екіпаж п'ять людей, ну якщо вона так стоїть в такому нерухомому цьому, то може бути і сім людей екіпаж, тому що мобільність в тому, що треба гармату швиденько розмаскувати, відстріляти по цілях, замаскувати, щоб противник літає дронами.
Зараз Олег е, покаже, як влаштований гіацинт всередині.
Це у нас іде лента. Це йде сорок штук воно. Ну, влазить сюди. Там йде крісло, ще можна сидіти. З цієї сторони теж є крісло. Тут баки йдуть. Ну, таке більш-менш. Ну, їхати можна в машині. Такий буде солярку смердіти, ну нічого страшного.
А скільки боєкомплект?
сорок. Ну, воно стоїть. Воно ще як йде лента, то ж з цієї сторони йде і з цієї. Воно ж крутиться ж.
Ага, а як е, рухаються боєприпаси по цьому відсіку, розкажи.
О, клапани. Жовтий йде во середній, жовтий, красний йде, зелений во йде.
І, і що, і що це?
Воно, ну, як запихаєте сюди, ложите пороха, і воно собі постійно, ну, нажимаєш рычагом, і воно відштовхує саме по собі далі, далі. І так само перше заряди, а тоді снаряди.
Ну, ви зараз...
Звичайно, що події на Курщині вони підняли там трошки моральний бойовий дух, тому що це приємно. Так? Приємно, що і на території ворога відбувається війна, не тільки в нас.
Угу.
І він повинен розуміти, що якщо він сюди прийшов з меча, то він і від меча повинен і загинути. В армії є просте правило, кажуть, сімсот сімдесят сім. Це коли тобі хтось зробив добро, це сім разів відповіш добро. А коли хтось зло, то сімдесят сім разів маєш йому відповісти злом. Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб москалі на своїй території добре відчули війну.
Ну, це от трофейне, я так розумію, це під час харківського наступу була е, затрофейна.
Ну, та, та, це трофейна техніка, яка нам дісталась, ми її е, добре використовуємо.
Ну, двадцять четверта бригада таке, ну, прізвисько королівська піхота, тут тут гармаші, і девіз хлопцям придумували, наче якийсь внутрішній.
Та, це в нас є девіз нашого дивізіону Ультима Ratio Regum. Останній довід, довід королів – це французьке гасло їхньої артилерії, там в середньовіччі. От ми теж скористались ним і його використовуємо. Останній довід королів, останній аргумент королів. Що артилерія – це класна штука, це коли вже немає аргументів, то можна застосувати артилерію, і це буде твій останній аргумент.
Чи, чи де? Можна біля гармати, добре?